Усім привіт! Мене звати Бова Катерина, я проектна менеджерка, грантова менеджерка і грантрайтерка. Тема сьогоднішньої нашої лекції – це структура грантової заявки. Якщо ви вже вирішили подаватися на конкурсний відбір, на програму конкурсів, обов'язково в будь-якому випадку вашій організації доведеться заповнювати грантову або проектну заявку. Зважаючи на специфіку донора, вигляд цієї грантової заявки може бути різноманітним, тому що питання і основні характеристики, які хоче дізнатися від вас донор, вирішує сам донор. Відповідно, грантова заявка може бути розгорнутою на певну кількість сторінок, там, наприклад, більше десяти, або може просто бути подана в вигляді Google форми документу, який ви заповнюєте онлайн. Проте, так чи інакше, дана структурна, дана структурна одиниця, вона є обов'язковою, і ви її обов'язково будете заповнювати, тому що дана структурна одиниця містить описову частину вашого проєкту, тобто що саме ви хочете реалізувати, на що саме ви хочете взяти свої кошти, яким чином ви хочете дані кошти інтегрувати в свою діяльність і які результати короткострокові і довгострокові ви отримаєте, якщо реалізуєте цей проєкт. Відповідно, донор шляхом аналізу вашої заявки проєктної грантової, а саме експерти, які будуть оцінювати цю заявку і передавати свої оцінки донору, вони будуть бачити, чи відповідає взагалі ваша ідея пріоритетам, цілям і меті організації, до якої ви подаєтеся, або програмі, на яку ви подаєтеся. Відповідно, слід детальніше проговорити про усі частини і структури даної проєктної заявки, яка може бути надана вам як потенційному заявнику. А зараз на екрані ви бачите перелік основних елементів, які наявні в більшості проєктних заявок, заяв, заявках, і відповідно ви можете для себе а, занотувати необхідну для вас інформацію для подальшого впровадження. Насамперед, будь-яка заявка, вона містить короткий опис вашого проєкту, де ви зобов'язані надати певну характеристику вашим ідеям і пояснити донору, в чому саме суть і квінтесенція вашої діяльності. Після того, як донор ознайомиться з загальною характеристикою, як правило, ви, як потенційний заявник, зобов'язані розкрити проблематику або проблему, яка спонукала вас до певної діяльності або взагалі до створення певної ідеї. Відповідно, після проблематики Ви починаєте демонструвати донору логіку вашого проєкту вертикальну, яка рухається від ідеї і аж до результатів короткострокових та довгострокових. Що це? Ви розповідаєте безпосередньо про ідею, ви орієнтуєте донора про те, які цілі вашого проєкту. Ціль може бути не одна, ціль може, їй може бути декілька. Звичайно, ви орієнтуєте донора, яка мета вашого проєкту. А безпосередньо ви надалі подаєте інформацію про ваші покрокові завдання, які ви виконуєте в цьому проєкті. Завдання обов'язково підпорядковуються попереднім елементам, які я вам зараз, які я вам зараз продемонструвала, тобто підпорядковуються конкретним цілям і, звичайно, що підпорядковуються меті. Після того, як ви описали свої завдання, тобто кроки, ви прописуєте результати та індикатори, які будуть а, показником того, що ви свій, свою мету, свої цілі досягнули. Результати можуть у нас бути короткостроковими, довгостроковими, індикаторами у нас можуть бути кількісні показники і якісні показники. Вся ця інформація в тій чи іншій формі, я знову-таки наголошу на тому, що кожен донор обирає для себе структуру своєї проєктної заявки. Іноді вона подана у вигляді жорсткої вертикалі, коли ми рухаємося від ідеї безпосередньо до індикаторів та результатів. Іноді донор, особливо на першому етапі, запитує у вас тільки якісь загальні характеристики про ваш проєкт, тобто може запитати тільки опис або тільки цілі вашого проєкту, або тільки мету. Додатково також в розгорнутій проєктній заявці може міститися інформація про ризики, може міститися інформація про моніторинг, звичайно, ризики, тобто е, ті події, які можуть статися е, під час реалізації вашого проєкту і суперечити чи десь, можливо, зашкодити реалізації і зашкодити досягненню конкретних цілей та завдань. А якщо ми кажемо про моніторинг, донор може вже на етапі технічного відбору, на етапі написання заявки запитувати у вас, яким чином буде відбуватися контроль та координація ваших показників, яким чином ці показники будуть досягнуті, хто відповідає, яка саме конкретна функціональна одиниця за виконання того чи іншого завдання тощо. Але зараз ми з вами кажемо про більш розгорнуті формати проєктної заявки. Так само може донор пропонувати вам до заповнення етапи реалізації вашого проєкту. Знову-таки, в етапах може міститися інформація, яка зобов'язана і має бути пов'язаною з вашими завданнями і цілями. Таким чином, донор хоче перевірити, за який час, в який термін і в якій логічній послідовності будуть виконуватися ті чи інші дії задля досягнення результату. Для того, щоб успішно орієнтуватися в усіх структурних елементах проєктної заявки, звичайно, необхідний досвід, і ви можете не з першого разу, формуючи ваш проєкт, успішно заповнити абсолютно усі одиниці. Але задля того існують інші елементи і інші підходи, які допомагають правильно і адекватно сформулювати бачення проєкту для того, щоб врахувати абсолютно усі завдання, необхідні до виконання, врахувати усі структурні елементи проєкту, врахувати можливі ризики, правильно прорахувати показники індикаторів, які мають бути такими, що в реальності організація може досягти в конкретний термін, конкретний перелік часу. Подальші всі ці інструменти, які допомагають заповнювати проєктну заявку і допомагають організації заявнику успішно всі ці структурні елементи між собою взаємопов'язати, тому що вони всі взаємопов'язані, в подальших лекціях буде надано і більш детально розкрито ця інформація.